Друзі, вітаю! Ну, тим, хто з вас підписався на мій канал раніше і стежить за тим, які відео з'являються, ви добре знаєте, що я активно висвітлюю тему Китаю. І, в принципі, всі ці візити, всі так звані пункти миру і все, що відбувається, і на стрімах, і в відео. Тому вам легше зорієнтуватися, тому що ви вже підготовлені і знаєте мою позицію. Я від початку говорив, що нічого ці китайські ініціативи не дадуть. Нічого ці китайські так звані мирні плани, вони ніяким успіхом не увінчаються. І, звичайно, що зараз ми бачимо, це відбувається, тому що від самого початку було сподівання, що, можливо, десь позиція Китаю хоч трошки трансформується і вони будуть грати не посередника, а зрештою стануть на сторону міжнародного права, до чого закликає сама китайська влада постійно, а саме поваги до територіальної цілісності, поваги до ключових принципів, декларованих статутом ООН. І зараз вони цього не зробили. Вони відверто підігрують Росії, обрали неправильний бік історії насправді. І, звичайно, що в цьому то й трагедія Китаю в китайській історії. Розумієте, в чому? В тому, що це велика нація, великий народ, який досягав надзвичайного прогресу в письмі, в військовому мистецтві, в інших справах, філософії, зрештою. Але вони не досягали нічого на геополітичній арені серйозно. В них не було ось цієї геополітичної думки міжнародної. Саме тому їх підкоряли різні держави, ті ж монгол... монгольські набіги, японці, зрештою, невелика кількість зовсім британських військових потрібна була, щоб це все контролювати. От, власне, вони не сформовані, на жаль, у них поки що. Можливо, в майбутньому, можливо, вони будуть вибудовувати щось по-іншому. І ось ця відсутність, вона веде їх до того, що вони зараз, замість того, щоб використати шанс і вийти як лідер на міжнародній арені, сказати: ми за Україну, ми за мир, але справедливий, Росія має понести покарання, і на таких принципах будується міжнародний світ, вони кидають виклик Заходу, і в цьому їх найбільша грандіозна помилка. Ясна річ, що ми не розраховували, що зараз зміниться, аж трансформується так позиція Китаю, але те, що вона настільки аж проросійська, це прикро. І те, що представник е, китайський Лі Хуей пропонує е, передати Україні Росії території нею окуповані, визнати їх анексованими і такими, що фактично відходять до Росії, і зупинити вогонь. Ну, про це повідомляє Wall Street Journal, це свіже повідомлення. Це якраз ось цей приклад абсолютної недалекоглядності і неприйнятності для нас цих планів. Я думаю, що від нас має послідувати відповідна заява Зараз, якщо це дійсно все підтверджується, ми маємо збільшувати контакти з Тайванем і піднімати питання на майбутнє, можливо, про визнання Тайваню і визнання навіть не те, що Тайвань незалежний, а визнання того, що ми бажаємо бачити Китай таким, як є на сьогодні Тайвань, демократичним, вільним, розвинутим. Ось, власне кажучи, це, мені здається, ключове, те, що ми повинні робити на сьогодні. Ну і знову ж таки перебувати в єдності з Заходом, з цивілізованими демократичними країнами. Нас підтримують, Сімка, більшість на Рамштайні. Ось наш шлях. І Велика Сімка чітко задекларувала відновлення територіальної цілісності України, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і вивід російських військ. Це, в принципі, підтримка тих мирних ініціатив, які йдуть з України. І на них ми будемо наполягати. А про Тайвань ми серйозно подумаємо.